Від весняних канікул вас відділяє лише один іспит з історії Римської імперії. Але вам ще так багато треба вивчити. Тож ти вирішуєш піти слідами багатьох студентів до тебе і залишитися на всю ніч. Коли ви не спите всю ніч, ви боретеся з природними циркадними ритмами свого організму. Це циклічні зміни, яких зазнають практично всі живі істоти протягом доби, наприклад, сон і неспання. І на них значною мірою впливає світло. Але в даний момент ви не спите і живете за принципом Юлія Цезаря. Коли сонце сідає, ваші очі посилають сигнали про зменшення світла до частини мозку, яка називається супрахіазматичним ядром. Це, по суті, годинник вашого циркадного ритму. Він сповіщає шишкоподібну залозу про початок вироблення мелатоніну. Це гормон, який допомагає підготувати організм до сну, і його рівень починає підвищуватися приблизно за дві години до звичайного відходу до сну. У той же час нейрони в гіпоталамусі та стовбурі мозку вивільняють сполуку під назвою ГАБА. Це уповільнює активність мозку і може мати заспокійливий ефект. Ви наближаєтесь до свого звичайного часу сну. Оскільки мозку потрібно охолонути перед сном, температура тіла починає знижуватися. Хм, ця карта схожа на обличчя. Ой-ой, ваша увага почала розсіюватися. Протягом дня ваш мозок виділяв продукт життєдіяльності, який називається аденозин. Чим більше аденозину зв'язується з рецепторами вашого мозку, тим більш втомленим і неуважним ви стаєте. Час випити чашечку кави. Кофеїн блокує зв'язок аденозину з рецепторами, що може дати вам заряд енергії, однак він також може зробити вас нервовим і підвищити рівень тривожності. Ви невідмінно впораєтеся з цими картками. Зараз ці дати та імена зберігаються у ділянці мозку, яка називається гіпокамп. Зазвичай, коли ви засинаєте, такі спогади консолідуються і потрапляють у довгострокову пам'ять у неокортексі вашого мозку. Тому добре, що вам потрібно пам'ятати цю інформацію лише до завтрашнього дня. Мікросон – це непередбачувані періоди сну, які тривають лише кілька секунд і викликані дефіцитом сну. Ви потягуєтесь, намагаючись не заснути, але в цей момент ваша моторика також зазнає удару. Дослідження показали, що люди, які не спали протягом дев'ятнадцяти годин, мають таку ж координацію та швидкість реакції, як і ті, хто пив.
Коли сходить сонце, ваш епіфіз перестає виділяти мелатонін. Ви відчуваєте, як відкривається друге дихання. І незважаючи ні на що, ви йдете до школи в дуже гарному настрої. Дефіцит сну може ненадовго викликати ейфорію. Це спричиняє тимчасове підвищення рівня дофаміну, що, на жаль, також може призвести до поганого вигляду. Фінал починається добре. Усе з декількома варіантами відповідей, але потім ви переходите до частини з есе. Вважається, що під час сну наш мозок обробляє ідеї та встановлює зв'язки між новими спогадами та старими. Тож ваш невиспаний мозок може відригувати факти, але вам важче знаходити закономірності або вирішувати проблеми. Ви втупилися в чистий аркуш, розбиті. Ви піднімаєтеся до своєї кімнати тривожний і роздратований. Мигдалеподібне тіло, частина мозку, що відповідає за обробку емоцій, виходить з ладу. Ваша префронтальна кора зазвичай тримає мигдалину під контролем, але вона все ще не працює на повну потужність. Ваше ліжко ще ніколи не було таким солодким. Після однієї безсонної ночі ваше тіло і мозок досить швидко відновлюються, і це добре, оскільки ми не завжди можемо контролювати кількість сну. Але тривале недосипання або постійна зміна часу відходу до сну може мати негативні наслідки. Регулярне недосипання менше семи годин щоночі пов'язане з різними проблемами зі здоров'ям від діабету до інсульту та хронічного болю. Це також робить вас більш вразливими до розвитку психічних розладів, таких як депресія. Ваш графік сну може навіть впливати на ваші оцінки. Дослідження показали, що студенти коледжів, які регулярно висипаються, в середньому мають вищий середній бал, ніж ті, хто цього не робить. Тому наступного разу, коли ви подумаєте про те, щоб працювати всю ніч, згадайте, що Рим будувався не за один день. Або, якщо вже на те пішло, за одну ніч. Очевидно, що фізичний відпочинок може мати величезний вплив на ваше тіло і мозок. Але як щодо ментального відпочинку? Дізнайтеся, що відбувається з вашим розумом, коли ви дозволяєте йому блукати з цього відео. Або досліджуйте науку про підлітковий вік на сайті ed ted крапка com, де пряма похила риска будує тире.